Один, один, один. Раз, раз, раз.
Знайомитись зі складами обох колективів після цієї атаки. Катран відбивається, Ляшенко в центр на Новікова, той віддає праворуч. Переведення на Дашкевича. Дашкевич правим флангом можна подавати. Навіс Філоненко. Класна гра Єгора. Воров читає головою. Півень. Півень грає вперед. Момент. Забиває Римбу. Положення поза грою. Дзигурі. Суворов. Пресингують його два гравці. Момент і рахунок у нас стає один нуль. Ну ось так. Ось так зараз Катран. Дзигурі. Суворов. Пресингують його два гравці. Подача. Момент. Загробський вибиває. Вибиває Померанець, помиляється Богаченко, підбирання. Прилипко можна навішувати. Новіков, удар повз ворота. Відбивається Катран, але підбирання за Чорноморцем. Суворов пробиває в цьому епізоді вище воріт. Непогана спроба. Суворов пробиває вище воріт. І забиває зараз Чорноморець. один один стає рахунок.
Є кому пробити. І ось один із цих майстрів, Назар Півень. Він зараз біля м'яча. Півень пробиває повз ворота. Передача ліворуч. Дашкевич. Дашкевич приймає. Дашкевич подача! два один, друзі. два один. Чорноморець виходить вперед і зараз забиває Макар Куліш. Передача ліворуч. Дашкевич. Дашкевич. Контратака Чорноморця. Ляшенко. Куленко. Це жовта. Подача. Момент. Не забиває Катран.
Дима, врывайся. Дима, иди там.
Удар. Івоненко. На кутовий. Подача. Ляшенко. Ляшенко можна пробивати. Не можна це робити. Давати. Дзидзигурі добивання. Філоненко. Відбивається Катран. Ох, там зараз і гаряче було в карному майданчику. Підкаті Півень розвертається, віддає Банікову. Баніков праворуч, можна виконувати подачу Богаченко. Простріл. Римбу не встигає. На дальню Загродський забирає в руки.
Делай центр!
Янок. Простріл. Момент Ляшенко. Вище воріт. Який момент зараз у Чорноморці. Тут Куленко, Дашкевич, падіння, можна грати. Корчака пробиває. Повз ворота.
Дашкевич готується вкидати за боковою. Далеко вперед. Тут Прилипко пробиває вище воріт. Ну зараз Прилипко пробачив відверто. Дуже важливо, щоб Римбо був на вістрі атаки Катрана. Тут Банніков в карному майданчику. <clears throat> Ляшенко проти нього. Банніков ставить корпус. Банніков розвертається, виконує навіс. Момент! два два! Олексій Римбо! Ну ось те, про що ми говорили. Ось він, Олексій Римбо, і це гол імені Баннікова. Дуже важливо, щоб Римбо був на вістрі атаки Катрана. Тут Банніков в карному майданчику. <clears throat> Ляшенко проти нього. Банніков ставить корпус. Банніков розвертається. Навіс. Харіс, подача небезпечно! І м'яч сітці! Давид Дзедзегури робить рахунок три два. Ну ось так. Ось так Кемпер Харіс. Навіс. Харіс, подача. Можна грати Дзедзегурі. І тут порушення у цьому епізоді Карчака. Це жовта картка. Кемпер з м'ячем іде далі. Залишається, віддає праворуч. Чудова передача. Єнох пробиває з льоту повз ворота. Зіткнення, це пенальті. Це пенальті. Дзедзегури пробиває Давид. М'яч сітці. чотири два. чотири два. Чорноморець збільшує перевагу. Дзедзегури пробиває Давид.
Півень. Подача. Момент. Забирає в руки Загробський. Від воріт поспішає Кякува. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Чорноморець перемагає чотири два в матчі з Катраном. Цікавий поєдинок. Дякуємо обом командам за цю гру. Завтра о десятій нуль нуль продовження ігрового дня.